Андалусія – це південь Іспанії. Тут недалеко від міста Малага на звичайній заправці уже не перший рік самотньо живе у фургоні бородатий Мухамед. Він з Марокко, називає себе борцем за права людини і колекціонує прапори народів, що борються за свободу. Серед інших у Мухаммеда майоріє і синьо-жовтий стяг. Але в тутешніх українських патріотів зір дуже загострений, і вони помічають у марокканця заборонену символіку.
Ти хоч знаєш, що це прапор терористів? Я зараз викличу поліцію. Та я знайшов його на смітнику, мені просто орли сподобались. Я довго рився в інтернеті, щоб відкопати бодай якусь інформацію про цей прапор, але про нього нічого не пише.
Володимир грішний прапор топче і забирає. На прощання вкладає у Мухамедову голову правильні слова.
Слава Україні!
Героям слава!
Він приїхав сюди на заробітки більше десяти років тому з села Торговиця Городенківського району, що на Івано-Франківщині. Тепер Володимир – голова громадського об'єднання «Майдан Малага». Так, в цьому іспанському місті був свій майдан, жив синхронно з київським, ось тут, на цій площі, що веде до порту.
Плаца Маріна по-іспанськи називається, морська площа. І оцей наш куточок ми збиралися кожного тижня.
Малага – це золота жила для українських співаючих і танцюючих благодійників. Тут є і українська школа, і українські церкви, і заможна діаспора, яка готова не йти, а бігти на все українське. Тернополянка Наталя, заробітчанка з п'ятнадцятирічним досвідом. В Україні працювала медиком, а тепер тут, на півдні Іспанії, працює на росіян, виховує їм дитину.
Нас нужно учить, потому что мы здесь очень расслабились. Вот так вони говорять. Путин очень хороший, он самый лучший человек в мире.
Боже, а як ви в таких умовах працюєте? Мовами.
Ви знаєте, я стаю тоді і глухою, і сліпою.
Ці жінки-заробітчанки бігали по всіх навколишніх селах Андалусії, аби випросити гроші в таких самих, як вони, і закупити медичне обладнання. У них в зошитах усі звіти.
Ми відправили на допомогу сім тисяч двісті вісімдесят п'ять євро.
Це кому?
Це суто на адресну допомогу. Тут є фамілії.
Ми зібрали десять тисяч євро тільки для обладнання. Ми придбали апарат штучного дихання легень, ми придбали реанімаційну сумку реаніматора.
Усе це уже в зоні АТО поїхало в реанімобілі, на який також заробили українці Малаги. Один з ініціаторів коштовної покупки – колишній прапорщик Юрій з Кам'янця-Подільського. В Іспанії у нього і сім'я, і бізнес, своя майстерня з ремонту автомобілів.
Кожен день от такими руками треба ходити, щоб гроші якісь заробити.
Реанімобіль брали вживаний, Юрій його полагодив. Петро відправив його з Іспанії прямісінько на Луганщину. Швидка від іспанських заробітчан і досі обслуговує батальйон «Золоті ворота».
Вона обслуговує повністю станицю Луганську.
Плануємо, мабуть, ще один або реанімобіль, або один чотири на чотири джип без криші.
Ось корсети – це також для фіксації при переломах плечових суглобів, ліктьових.
Іспанка Ева, власниця ортопедичної крамниці у місті Гранада, перебирає, що саме уже переслала до львівського госпіталю. Загалом на суму близько семи тисяч євро. Про те, що коїться в Україні, їй розповіла українка Наталя, колишня дніпропетрівчанка, тепер гранадійка. Наталя готується прийняти у себе в Гранаді бійця Льоню, який втратив ногу, а про реабілітацію хлопця домовилася з Евою.
Сейчас мы с ним находимся в контакте.
И после завершения временного протезирования мы ждем его здесь, в Гранаде.
Шалену підтримку української армії, яку проявляє громада, підтверджує і консул України в цих краях. Заробітчан в Іспанії аж ніяк не поменшало, але спільне для всієї країни лихо їх дуже згуртувало.
Тобто минулого тижня у неділю у Мурсії освячували два джипи. Але це тільки останніх два джипи, до того там десь, може, шість, а то й більше було куплено.
У цьому окрузі, який охоплює південь Іспанії, трошки Північної Африки і Канарські острови, офіційно проживає майже двадцять тисяч українців. Неофіційно їх ще не менше тридцять тисяч. І хоча вони постійно стежать за новинами з України, охочих повернутися назад на батьківщину немає. Тут, у місті Малага, не на камеру, нам підтверджують, міграційні служби Іспанії ледь дають собі раду з напливом нових українців, які бажають оформитися тут офіційно. Черга вишукувалася уже до жовтня місяця.
Мені, мені не вистачить слів, щоб вам передати все, що коїться в душі.
Пані Світлана колись була сільською вчителькою української мови. Вона з Вигоди Долинського району, що на Івано-Франківщині. В Іспанії уже п'ятнадцять років. Винаймає маленьку кімнатку, у вікні тримає синьо-жовтий прапорець. Світлана доглядає стареньку іспанку. За цей час її син уже встиг простояти сотником увесь Майдан від початку й до кінця, а потім довго воював на Сході, був командиром батальйону «Чернігів».
І кричала, і молилася, і, і плакала.
Її Роман живий і просить маму повернутися додому, а вона і далі працює, безперервно шепочучи молитви. Поки триває війна, Іспанію Світлана вирішила не залишати. Жінка увесь позаробочий час сидить в інтернеті, переглядає сторінки волонтерів і пересилає гроші тим, кому її заробітки можуть врятувати життя. З Іспанії Ольга Петрів та Ян Доброносов, П'ятий канал.